У Долині відбувся другий всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва «Веселковий розмай», зорганізований Оксаною і Тарасом Судолами за підтримки міського голови Володимира Гаразда.
Це в нас такий фестиваль проходить у Долині вдруге. Минулий рік ми попробували, і нам це дуже сподобалося. Мені сподобалося найперше те, що я можу людям подарувати радість долинянам, тим більше долиняни дуже вибіркові у бальній хореографії, вони знають, що це таке. В Долині дуже багато хороших колективів. І мені хотілося в Долину привезти теж, подружити їх з іншими колективами українськими. І, до речі, я хочу сказати, що сьогодні у нас на фестивалі мої друзі. Це колектив із Тернополя, це керівник, з яким ми вчилися в інституті в Києві, це колектив із Одеси, який минулий раз до нас приїхав, а цього року їх аж три приїхало. І їм сподобалося взагалі не тільки наш край, а наші люди, наші звичаї. І одним словом, що вони дуже раді цій поїздці у Карпатський край. Загалом у нас 14 колективів бере участь в цьому фестивалі. Як ви помітили, в назві фестивалю є слово «веселка», веселковий. А це від слова «веселка», тобто мені хотілося, щоб відголос нашого ансамблю танцю «Веселка», в якому я виросла, який дав мені путівку в життя як хореографу і який зараз у нас, я вважаю, процвітає. І цей слово «веселка», веселковий розмай, мені цього дуже хотілося. Я надіюся, що фестиваль буде традиційним. Багато уже бажаючих приїхати до нас на слідуючий рік. Ну, я дуже старалася.
14 танцювальних колективів, понад 300 учасників із Київщини, Одещини, Львівщини, Тернопільщини та Прикарпаття, інших куточків нашої країни представили глядачам творчі хореографічні добірки. Начальник відділу культури Долинської райдержадміністрації Володимир Гібчинський висловлює побажання, щоб фестиваль «Веселковий розмай» отримав статус міжнародного.
Сьогодні в нас дуже велике свято. До нас сьогодні прибули майже представники всієї України, тобто 40 мільйонної нашої держави, представники усіх куточків. Мені здається, що ніщо так не єднає людей, як культура. Політики, звичайно, роблять свою справу, а культура, хореографія – це таке мистецтво, яке єднає всі народи і національності. І я за те, щоб цей другий фестиваль, який сьогодні носить звання Всеукраїнського фестивалю, що він на третій чи на четвертий рік вже став Міжнародним фестивалем, адже він цього вартує.
Глядацька зала була вщент заповнена, і кожен вихід на сцену юних танцюристів для хореографів завершувався щедрими оваціями.
Мы уже приехали второй год. Нам очень понравилось, нас пригласили, и нам вообще очень приятно понравилось, нас удивило уровень подготовки детей, насколько организаторы очень хорошо все организовали, все от души вложено сердце, и чувствуется сердце и душа во всем этом. И очень много хороших впечатлений. Хотелось бы, чтобы было продолжение этого. Очень приятно, что съехались коллективы со всей Украины. Ну и вот хотелось бы продолжения. И желаем, чтобы организаторам, чтобы было продолжение.
Тільки позитивні емоції і у глядачів.
І дуже сподобався фестиваль, все дуже цікаво. Діти молодці, приїхали із Одеси, і зі Львова, і з інших міст України. І насправді високий професійний рівень, діти танцюють професійно, навіть дорослі колективи, які я бачила, не показували настільки хороший рівень. Дуже цікаво, дуже професійно.
У холі будинку техніки була розгорнута виставка першого фестивалю у світлинах, відзнаки і нагороди всеукраїнського і міжнародного рівнів, які колективи «Джерельце» та «Веселка» під орудою Оксани і Тараса Судолів здобули за останніх 3 роки.
Сьогодні для всіх відвідувачів фестивалю представлена наша виставка наших робіт з попереднього фестивалю. Тут представлені фотографії усіх ансамблів, які були на попередньому фестивалі. І наші заслуги. Ми їздимо дуже багато по фестивалях високого рівня, то це є і міжнародні фестивалі, і всеукраїнські фестивалі. Нас запрошують через те, що у нас своєрідна манера виконання, унікальна навіть можна сказати, бо наша культура трошки вона відходить, що би дуже не хотілося, а ми її підтримуємо. І ось наші чудові нагороди.
Організатори фестивалю «Веселковий розмай» висловлюють щиру вдячність міському голові Володимиру Гаразду, який підтримав цей фестиваль, та обіцяють і надалі радувати долинян новими танцювальними композиціями.
Хочу сказати велику вдячність міському голові, який підтримав цей фестиваль. Хочу сказати велике дякую своїм дівчаткам, помічницям, волонтеркам. Ну, у мене багато кому є висловити вдячність. Взагалі я вдячна всім добрим людям, які зустрічаються мені на моєму шляху. А мені вони зустрічаються дуже часто. І того в мене вийшов цей фестиваль, і вийде, мабуть, наступний. Так що такі у нас побажання і такі у нас хороші враження про цю подію.
У нелегкі для нашої країни часи мистецтво згуртовує, об'єднує, дає силу і наснагу жити та творити. «Веселковий розмай» завершився пам'ятним нагородженням усіх колективів-учасників відзнаками та дипломами.
Я думаю, всі отримали надзвичайне задоволення. Це особливо було видно в залі, як сприймали виконавців, тому що ті колективи, які приїхали сьогодні до нас, і наші долинські колективи, ще раз підтвердили необхідність проведення таких фестивалів. Ми тішимося, пишаємося тим, що місто Долина є вже вдруге, є як організатором, так і приймає такий прекрасний фестиваль. А також ми тішимося тим, що другий такий фестиваль, який ми очікуємо наступного року, це прекрасний фестиваль духового мистецтва «Сурми гір», який буде мати статус, надіюсь, на наступний рік уже міжнародного фестивалю, теж зможе прийняти Долина. Я думаю, долиняни отримали величезне задоволення. Хочеться подякувати організаторам і гостям, які змогли до нас приїхати. Я розумію, наскільки це важко організувати таке свято, продумати все до дрібниць, але я думаю, що все було на найвищому рівні. Ще раз дякую організаторам, Оксані Михайлівні, Тарасу Богдановичу Судолам, які провели на високій ноті, на високому рівні мистецтва цей фестиваль.
«Веселковий розмай 2016» уже увійшов у культурно-мистецький життєпис долини. А наступного року долинян очікує міжнародний фестиваль духових оркестрів «Сурми гір».